Усім привіт! Сьогодні у нас буде здоровий, <laughs> скажімо так, перекус. Хоча по кількості, звичайно, ні. Тут у нас є лохинка, сливка, фіолетові груші і персик. Так, я знаю ваш подив, фіолетові груші, але і вони добрі. Якщо ви не пробували, спробуйте обов'язково. Як виявилося, у лохини, мабуть, зараз не сезон. Тобто міжсезоння, коли продають старі запаси, або в Харкові немає нових. В будь-якому випадку мені потрапив на ринку сьогодні взагалі. Були такі собі жухлі всі лохинки, і це так само. Тому в цьому кадрі не буде тільки одна лохина, їх буде дві. Нагадую, що у нас є баночка в описі, і якщо ви захочете, буде хист, можете трохи задонатити. Усім смачного. Так. Обожнюю гру Поклик Ктулху. Вона рольова. Взагалі, від Говарда Лавкрафта оця ця тематика — це просто бомбезно. Так, як і обіцяла, минулому відео <laughs> трохи відволіклася. Пішло воно не за планом, тому ми продовжимо зараз. Рекомендації по тому, як не трапити на крадіїв. Ну, давайте так, знижити шанс того, знизити <laughs> шанс того, що у нас все-таки не вкрадуть. Перше, намагайтесь не відкривати вікна на ніч, особливо, якщо ви живете на нижніх поверхах, але або в приватному будинку. То навіть четвертий поверх — це доволі низько. Більшість в літній період крадіжок, вбивств в квартирі людини відбуваються саме через вікно проникнення.
Також, якщо у вас <laughs> відкриті двері, <laughs> ну це очевидно. Але не для мене. Я спала одну ніч з повністю відкритими дверима будинку. При цьому я жила на першому поверсі, першому, і біля траси. Біля траси, яка проходить там щось з якоїсь точки до Києва. Тобто там дофіга постійно автівок. Я не знаю, як я прожила ту ніч, але коли я вийшла, я така: <laughs> я спала з відкритою двері. Ну, мені подобається те, що там був затінок, тобто там, в принципі, не видно було, чи двері відкриті, чи закриті, вони до того ж відкривалися всередину. Плюсиком у мене дуже класно висохло все. У мене так вийшло, що я знімала половинку будинку, тобто на верхньому поверсі жила родина, на нижньому жила я. Да. Так. Ну, не до цього. Якщо ви хочете пересвідчитися, щоб зловмисник не заліз, коли ви тут спите, <laughs> є у вас такий страх, то можна також додатково провернути ключ на закриття і залишити в ключовому замку. Тобто, щоб скважинка була закрита. Як на мене, це дієво, я постійно так робила після того, як мені це підказала подруга. Бо вона така: а ти не залишаєш? Потрібно. <laughs> Враховуючи, що вона там жила 20 років, <laughs> я одразу почала діяти за її рекомендацією. Бо якщо людина там живе 20 років, вона точно знає. 100%.
Чомусь я сьогодні була дуже щадливою для фруктів, просто подивитися на цю нещасну грушку. Зібрала просто всіх таких покемонів смачних, але з якимись вадами. В більшості це косметичні, на смак не впливає. Ну, першочергово ми, звичайно, їмо очима. Точно. Я зараз не побачу. Ще півгодинки. Чи варто вийти, чи ні? Мабуть, ні. Сьогодні обіцяють метеоритний дощ, який буде або метеоритний дощ, або щось пов'язане з кометою. Здається, з кометою. Тобто, коли вона проходить, то її хвостик трошечки буде опинятися біля землі, і більша частинка з її хвостику будуть згорати в атмосфері, а ми це будемо сприймати як ще одна зірка падає. Загадай своє бажання.
Так, 99% всіх падаючих зірок – це щось згораюче в атмосфері. Дай Бог, якщо це не сміття з станції. <laughs> Так я не романтична взагалі. Національність. Це просто сміття Всесвіту. Так само ми його засмічуємо. На жаль. Ратунда кюкюмбер. Це ідеально. Точніше, к'юкумбер. Ось така у нас сливка. Розумію. У вас виникає питання, звідки сливи в такий період? Зазвичай вони восени. І я відповім, що я не знаю. На них просто було написано «клас». Ще у нас чекає диня. Я не знаю, що це за диня, бо на ній буквально було написано, коли я купляла, табличка. Диня. Чудо смак. Я не знаю, що вона повинна була дати, ну, вони просто класно виглядали, я її взяла. <laughs> Та що це чудо смак? Ну, непоганий маркетинговий хід, мабуть. Цей біль складно пояснити. Він всередині, він пропікає. Цей біль, він десь далеко. І цей біль через кислоту цієї сливи.
Немає в них сорому подавати таку кислість. Я знала, що з тобою щось не так. Не купляйте так рано сливи. Народна мудрість. Не купляйте дині та кавуни до серпня, а сливи до вересня. Давайте до кінця серпня. Зараз ще зарано. Лохина іноді може містити в собі маленькі соринки. Мінус одна лохинка. Зараз взагалі стресова ситуація, тільки позбулась таблеток йоду, віддала їх родині. Позбулась просто з точки А в точку Б перенесла. Да. Шпунь, шпунь. Шпунь, шпунь. Так ось. АЕС горить. В принципі, ну, хоча б небо радує. Сьогодні дійсно повинно бути щось неймовірно красиве. До речі, ви то встигнете, коли я опублікую це відео, бо воно буде вночі. Ну, як би так сказати, якщо вас затримують в комендантську годину, я не винна. <laughs> Треба було виходити раніше і знати про це. Так.
Також чат GPT дуже такий коварний. По-перше, в чаті GPT я не знала, що він може так. Він запитує в тебе, який варіант для тебе кращий. Стовідсотково навчається на нас. <laughs> Ну, я не проти. Штучний інтелект чим буде краще розумітися в людях, тим краще буде наше життя. Ось. Спитала я у нього... Ця груша теж кисла. Що ж таке? <laughs> Спитала я у нього, чи можна буде дожити мені до часів космічного туризму саме глобального масштабу. Окей. Ну, враховуючи ваш вік, звичайно, я нічого не хочу вам сказати, але враховуючи медицину і рівень життя зараз, ну, знаєте, екологія, там і багато інших чинників, думаю, ви не проживете. Що ти маєш на увазі? Що значить не проживу? <laughs> Далі він почав роз'яснювати, що я точніше трошки не так спитала. Тобто ти орієнтовно оцінюєш життя зараз людей, це десь 100-120 років, якщо прям всі зорі зійдуться, ми не вмремо від війни, ми не вмремо від ядерки, ми не вмремо від ще якоїсь хвороби, чуми, скаженого тушканчика і так далі. Якщо ми залишимося живі, то ти оцінюєш десь 100-120 років життя людей, так чи ні? Він такий, ну що ж. В принципі, так. Дивлячись на зараз стандарти, мало хто, звісно, проживає, я тобі цього не казав. Скоріш за все, ти помреш перш, <laughs> раніше. Але да. Твоя вірогідність прожити до 100-120 років буде трошки вище, ніж, наприклад, ті, хто живе зараз і там кому за 50. Це логічно. Таке. Це. Причому він не дає якихось, підказок. Починаєш його розводити на питання. А як же кріоніка? А як же перенесення розуму? Збереження, в кінці кінців, розуму, або там пересадка органів і так далі. Ну, в таких масштабах, як, наприклад, Ну, про перенесення голови це мені теж не подобається взагалі. Хоча я розумію, що це, скоріш за все, один із варіантів, який більш вірогідний. І так я грала в Вольфенштейн. Ми всі до цього йдемо. Просто я дивувалась, чому у якогось вченого є дозвіл на це, щоб просто буквально пересадити голову від однієї людини до іншої. Ще від живої людини. Але з іншого боку, то була людина-росіянин. На жаль, він розірвав контракт. Да. Так би була непогана морська свинка. З вашого дозволу, все, що кисле, я, звичайно, доїм. Але воно повинно хоч трошечки дозріти. Трошки. Не турбуйтесь, я скупила сьогодні півринку. Не можна мені йти на ринок з необмеженим бюджетом майже. Бо коли ви заходите на ринок, ви одразу бачите, яка класна диня! Ой, і це, і це, і це, а можливо буде фіолетовий мукбанг? А може і кабачок взяти? Ну, слава Богу, мене щось дьорнуло, я така, ні, фіолетовий, чи ще не кабачок, це баклажан, він такий дуже-дуже красивий, різьблений. Поки ні. Якщо хочете мукбанг з баклажанчиком, пишіть про це в мукбанзі і складайте донатик.